Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Росіяни почали знімати з консервації цінні танки, експерт пояснив агонію РФ. За словами оглядача, Росія змушена вживати крайніх заходів через нестачу техніки. Росіяни знімають танки Т-90А з консервації та відправляють на війну в Україну. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко пояснив, про що це може свідчити. За його словами, танки Т-90А стали відправляти на зберігання порівняно недавно. Якщо порівнювати з Т-72, Т-80 та навіть Т-62, фактично їх стали відправляти в бокси у кінці 1990-х років та на початку 2000-х, та у більшості своїй вони в цілком стерпному стані. То виникає питання, а що ж з усім іншим? Думаю, відповідь напрошується сама собою. Те, що умовно можна назвати виробництвом в Росії, а насправді не більше, ніж ремонтні бази, не справляється з навантаженням відновлення Т-72 і Т-80, вважає Коваленко. Намагаючись вирішити проблематику нестачі необхідного ресурсу в техніці, Росія змушена йти на крайні заходи, вводити в дію те, що умовно можна вважати найбільш цінною бойовою одиницею. Хто знає, можливо, скоро ЗСУ затрофіють вже не тільки Т-90, але й Т-14 «Армата», додав експерт.